Запитання 29. Що означають слова в Діяннях: вони є натхнення Духа говорили Павлові, що він не йшов до Єрусалима, Діяння 21.4. Чому він не послухався Духа і пішов? Відповідь. Святий пророк Ісая в своєму пророцтві говорить, що спочивають сім духів на Спасителі, який виріс від кореня Єсеїв, Ісая 12.1-3. Ці дари Святого Духа прилічуються попарно: дух премудрості і розуму, дух ради і кріпості, дух відання і благочестя. В цьому значиться страх Господній, але можна думати, що пророк зі свого боку ставив страх Божий в основу інших дарів, ніби фундамент благочестя. Толкова Біблія, том 5. Але він не відає семи духів Божих і не навчає інших так сприймати це, а називає духами дії єдиного і того самого Святого Духа, тому що у всякій дії цілком повністю пропорційно є присутній діючий Святий Дух. Схолі діючи різним чином, він перебуває цілком у кожному з тих, що відчувають його дії, і в той же час не розділяється у всіх. Бо, за його словами, незмішано роздільно перебуваючи у всіх і в кожному діючи, Святий Дух проявляється у них відповідно до єдиної і тієї самої сили, тому що він наповнює все суще, адже Бог, будучи найвище сущим і незбагненним для всіх сущих. Слід зауважити, що питання про сім енергій Святого Духа знову виникло під час ісихастських суперечок. Іоанн Кантакузин у чернецтві Йоасаф, захисник вчення Григорія Палами, написав спеціальний трактат, правда, поки ще не виданий, про нетварні характери цих енергій. Вказівку щодо цього дивіться Іоанн Кантакузені. Referationes duae Prochori Sudoconi Disputio cum Paulo Patriarcha Latino Epistulis septem Traditia Nunc primum edite Corantibus. Wordekars. А божественний апостол різні дії єдиного і того самого Святого Духа називає різними дарами. 1 Коринтян 12.4, оскільки вони є результатами дії того самого Духа. Якщо і явлення Духа дається в міру віри кожного для причастя такого дару кожного з віруючих, то ясно, що відповідно до віри і наявного у віруючого душевного налаштування сприймається дія, яка дарує йому навички в тій же іншій заповіді, співзвучну цій дії. Схолі він говорить, що всяка навичка в заповіді, створювана духом, є дар. Значить, як один сприймає слово мудрості, а інший слово знання, третє слово віри, а четвертий який-небудь інших перерахованих великим апостолом дарів Духа, 1 Коринтян 12.8 і далі, так один одержує через дух пропорційно своїй вірі дар довершеної безпосередньої і нематеріальної любові до Бога, інший через той же дух одержує дар довершеної любові до ближнього, і, як сказав, кожний має властивий дар, причиною якого є дія самого Духа.
І думаю, якщо хто, йдучи за святим Ісаїєю, назве ці дари духами, то він не відпаде від істини, бо у всякому дарі, більшому чи меншому, цілком і пропорційно є присутнім Святий Дух. Тому справді великий, що став служителем надлюдських таїнств апостол Павло, який безпосередньо одержав відповідно до своєї віри дух довершеної благодаті стосовно любові до Бога, і не послухався тих, хто одержав дар довершеної любові до нього, і промовляв через дух, тобто через дар любові до нього, утворений духом, адже я сам сказав, цей дух сприймається від пророка як дар, щоб він не війшов у Єрусалим. Схолія, він говорить, що той, хто любив Бога від усього серця, душі і сил, є більшим в порівнянні з тим, хто полюбив ближнього. Адже нерозумно, щоб гірше засновано закон для кращого, але скоріше менше повинно керуватися більшим. Тому й божественний апостол про справедливості і не погодився, щоб апостольська гідність, і чим управляється тим ступенями, над якими вони начальствують, щоб не розірвали гармонію всіх сущих і особливо порядок божественних речей. У даній схолії прихована цитата фрагмента Георгія. Далі Кранц, фрагмент одного із софістів 5 століття Різдва Христового. Апостол віддав перевагу не їх духовній любові до себе, а любові божественній і промислинній, вважаючи їх непорівнянними, і не як ослушник пішов він в Єрусалим, але й їх, які пророкували через пропорційну даним дару дію духа, прикладом своїм прагнув спонукати до любові, що перевершує все. Тут преподобний вживає термін агапі, а поняття пафос, що означає томливий потяг, граничну напруженість любові. Для позначення духовної любові це поняття використовували багато християнських авторів, в тому числі Климент Олександрійський і Іван Мос. Преподобний Симеон Новий Богослов, розбудовуючи своє вчення про екстаз, також часто говорить про любовне прагнення, пафос, до єдиного Бога. Дивіться архієпископ Василій Кривошеїн, преподобний Симеон Новий Богослов, Париж, 980 рік. Отже, не ослухався духа великий Павло, але навчив тих, що пророкували про нього, дару любові стосовно того, хто треба від меншого сходити до співпричастя із більшим вищим. І знову ж, якщо пророчий дар значно поступається дару апостольському, то немає підстави вправляти все, оскільки кожному визначений свій чин, не подобає, щоб краще поступатися гіршому, але навпаки гірше повинно йти за кращим. Бо тоді ті, що пророкують через пророчий дух у них, а не через дух апостольський, показували святому Павлу образ того страждання, яке трапилося з ним, ніби показуючи його таким, що перевищує значення такого страждання.
У тексті лакуна, що утрудняє розуміння його. Особливо складним представляється переклад фрази «ὑπὲρ τοῦ λόγου». Ясно, що преподобний отець знову приводить звичайну для нього відмінність логосу і тропосу. Ті, що пророкували святому Павлу, розкрили лише образ буття тропос грядущого страждання, але ὑπὲρ τοῦ λόγου передбачає кілька тлумачень. Перше, страждання відбувається заради Слова Божого. Друге, спосіб його ніби замінить сенс логосу цього страждання, або третє, буде перевищувати даний сенс. Із цих можливих тлумачень ми обрали останнє. Учні святого Павла, застерігаючи його, ймовірно вважали, що майбутні страждання не мають raison d'être. Вони бачили у своєму пророцтві видіння лише зовнішній бік її тропос. Він же, звертаючи свій погляд тільки до божественної мети, вважав за ніщо все середнє, ревнуючи про те, щоб перенести все, що з ним відбувається, але не про те, щоб стати другим Христом і не наслідування Христу успішно довести до кінця все те, що заради чого Христос людинолюбно, згідно з домовленістю Божим, провів життя у плоті. Схолія середнє він називає ті види спокус, які передбачали через Духа ті, що пророкували святому Павлу стосовно випробування за істину, що очікує його, але він не звернув уваги на них і поспішаючи знятися з Христом по іпостасі бачених благ, більше того, як прийшов уже за допомогою віри в всесуще. Значить, те, що здається непослухом великого апостола, є насправді оберігання благочиння, що управляє і влаштовує все Божественне Слово, а також слідкує за тим, що кожний не змінив свого належного місця перебування. Ну і ясно навчання стосовно того, що ступені церковної ієрархії не розподілені духом, у жодному разі не повинні змішуватися один з одним. Тіс еклесіас вафмус. І це висловлення преподобний вкладає широкий зміст церковного благочиння, зокрема уявлення про перевагу і апостольського ступеня чину над пророчим. Амінь.